Ну що там, как дела? Сейчас я тобі піду риби куплю, добре? Давай, чекай. Зараз буду рибу купляти, чекай, не, не плач там, давай, давай. Так, котові купили три карасика. Сейчас будем давать. Дивись, які карасики, ще живі, бачиш? Все, кушай. Смачного. Да, не спіши, не спіши, да. Не спіши. А. Ти голодний чи не голодний? Ти мені скажи, тебе ще хтось подкармлює, чи що? А, бач, тебе, значить, ще хтось подкармлює, це вже хорошо. Я думав, ти голодаєш тут. Ну, посидь, почекай, трошки на, на апетит набереш, да? Наженеш і тоді будеш їсти. От так от, вже хтось котика подкармлює. Головне, щоб не голодав. Все, до завтра. Пока. Пока. <laughs> Пока, що таке?